Знаєте, як військові можуть бачити в темряві, але не очима, а вухами? Ласкаво просимо у світ радіоелектронної розвідки, РЕР або ElectronicSupport, невидимого героя сучасної війни. Уявіть її як найдосконаліший пункт прослуховування. На відміну від засобів глушіння, РЕБ, ці системи не кричать, вони шепочуть, збираючи життєво важливі розвідувальні дані. У цій тихій грі є кілька ключових гравців. По-перше, це радіорозвідка, РЕР, або COMINT – Communications Intelligence. Ці станції є підслуховуючими пристроями, які налаштовуються на ворожі комунікації, щоб з'ясувати, хто говорить, що вони кажуть і де вони знаходяться. Потім йде технічна радіорозвідка, також відома як ELINT, ELINT. Вона зосереджена на виявленні ворожих радарних систем від мереж протиповітряної оборони до радарів, що наводять артилерію. Розуміючи ці сигнали, можна нанести на карту загрози ще до того, як ворог побачить ваше наближення. Уся суть полягає в тому, щоб знати електронний підпис вашого ворога, перетворюючи його найбільшу силу на його найбільшу вразливість.